І ось нарешті вибрались в ліс подивитись трутовики, які я запримітив ще давно. От. Ми разом з Дар'янкою підемо зараз дивитись. Пішли. Так, а в яку сторону тепер іти? Туди чи туди? Ти не знаєш?
Я тут вперше.
Я тут не вперше. Тобі не темно в окулярах в лісі?
Ні, не темно. Навпаки, кольори більш приємніші, і воно, коли ці гілки по пиці, воно якраз мої очі захищає. А я не люблю гілки по пиці, воно мені часто в очі попадає, то краще в окулярах бути.
Щось мені підказує, підказує, що туди. Оця, оця велика колода і там, там вони десь повинні бути. Там, туди йдемо. Так, ось я бачу місця, де я зрізав тиждень тому. Тут поряд повинні бути молоденькі. Я знімав. Он вони. Он вони. Ось. Ще невеликі, ну. Може прийти пізніше? Чи забрати зараз? Та, мабуть, заберу, бо вони вже вон поїдені, видно. Так, це треба забирати, бо вони... Виходить прикольно, що у нього довга ножка. І у цих теж. Ну, зараз я зріжу, буде видно. Ось така прям нога. І вона м'якенька під самим навіть. О, вони вдвох на одній нозі. Ось нога погризана, погризана, але молода. <laughs> Рідко таке зустрінеш. Такий і мошки бігають по ньому, але молодий. Це якби його не забрав, його б з'їли тут вже. Он видно на дереві, на тій стороні оврага. Он. Видно? Шляпки. Прийдеться лізти. Ну це високо. Метри чотири, мабуть. Раз, два, три, чотири, може п'ять. Сюди залізти. Ну, подивимось, зараз спробую.
Три.
Так, я знайшов ось таку палку. Спробую цією палкою-штрикалкою наштрикати нам гриб з дерева. О, ми так піймаємо його. Ого.
О-оу.
<laughs> О, треба йти шукати. Так, а оцей великий, що ми з ним зробимо?
О, частина впала.
А! Oh no!
Ну що, все правильно. Я ж так і хотів.
А може тобі цю палку підняти, ось, бачиш?
Так, трохи підняв палку, зараз спробую його мощно. О, так. О, є! Ха-ха-ха-ха!
<gasps> О, ні!
О, о ні, він розбився просто на дрібні шматки.
О, ні!
Ха-ха-ха! О боже, дивіться, що з нього сталося. Просто все, все саме свіже, все розбилося. А саме погане залишилось. Ну нічого, зараз ми все, все, все оце свіже зберемо. Просто на дрібні щепки побилось.
Воно так пахне.
І пахне кавуном, да?
Угу.
Кавуном чи чимось таким пахне. Так, друзі, ну що, вже майже скоро почнеться дощ. Майже скоро, це я сказав. Піднявся вітер, о, гримить. І це не П В О. Тому треба швиденько йти додому. Так що ми всім дякуємо.
Ай, стій.
Всім дякуємо, хто дивився. Приходьте ще, ставте лайки, підписуйтесь. Пока! Друзі, ну це зовсім прикольна тема по полю, де соняшник росте. Дивлюсь. Знову ж цей самий гнойовик мерехтливий. Навозник мерцаючий. Він дуже класний. Охрененний просто. Оце бонус трек. Але я, мабуть, не буду його брати, бо на полі тут весь час бризкають якимись фосфатами, нітратами. І воно все просто буде насичено цим, тому я не буду його брати. Але дивіться, посеред поля. Це просто капець. Ха-ха-ха-ха.